У Вінницько-Хутірському старостинському окрузі стартував освітній проєкт «ІдеяLab», мета якого – сприяти розвитку творчого мислення та навчити учнівську молодь писати грантові заявки. На першому етапі конкурсу учні з трьох навчальних закладів – Вінницько-Хутірського, Писарівського ліцеїв та гімназії у Щітках – мали можливість презентувати свої інноваційні та важливі ідеї. Детальніше про проєкт поговоримо із Софією Рощук, радницею старости Вінницько-Хутірського старостинського округу з питань молодіжної політики та комунікації з громадськістю. Пані Софію, мої вітання і розкажіть, як виникла ідея створення проєкту «ІдеяLab».
Ідея створення проєкту «ІдеяLab» виникла з усвідомленням потреби підтримати учнів шкіл Вінницького хутірського старостинського округу, їхні ідеї, щоб їхнє шкільне життя було комфортне та насичене. А ініціатором цієї ідеї була молодіжна рада при старості округу.
Якими були критерії відбору учасників?
У нас не було жорстких критеріїв для учасників. Єдине те, що участь могли взяти учні Вінницького хутірського та Писарівського ліцею та Щитецької гімназії. Ну, з базових критеріїв це було відповідальність, створення команди та мати ідею, яку ви хочете реалізувати в межах свого навчального закладу.
Пані Софія, розкажіть про етапи конкурсу, як плануєте оцінювати проєкти?
Першим етапом це була презентація проєкту «ІдеяLab», де учасники почули, як писати проєктну заявку та формувати бюджет. Наступним це, відповідно, якраз і формування конкурсної заявки. Далі це вже презентація самих ідей учасників, які вони хочуть реалізувати в межах свого навчального закладу. Далі це голосування, яке, до речі, відбудеться в інстаграмі Молодіжної ради при старості та в соціальних мережах Вінницького хутірського старостинського округу. Далі це вже визначення переможця і реалізація у навчальних закладах ідей.
І на завершення, скільки проєктів буде реалізовано, яку підтримку отримують учасники?
Переможців буде двоє, які отримують фінансову підтримку. Оцінювати їх буде члени журі, а саме директори шкіл та староста Вінницького хутірського старостинського округу. До речі, проєкт «ІдеяLab» реалізується під патронатом старости Вінницького хутірського старостинського округу Кривешка Владислава Сергійовича.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Софія Рощук, радниця старости Вінницько-Хутірського старостинського округу з питань молодіжної політики та комунікації з громадськістю.